Маріупольці, привіт! Хочемо порадити вам чудовий музей літератури, який розташований у центрі Києва за адресою вулиця Богдана Хмельницького, одинадцять, у приміщенні пам'ятки архітектури кінця дев'ятнадцятого століття. Тут з тисяча вісімсот сімдесят першого року діяв один з кращих приватних навчальних закладів. Це колегія Павла Галагана, заснована громадським діячем і меценатом Григорієм Галаганом. Гордістю і окрасою колегії була велика фундаментальна бібліотека, меморіальне приміщення якої чудово зберіглось у первісному вигляді і відкрите для огляду. Нині у бібліотеці розгорнуто постійно діючу експозицію, матеріали якої розповідають про історію цього навчального закладу. Колегія Павла Галагана ввійшла в історію вітчизняної культури і освіти як школа академіків. В експозиції музею представлено понад п'ять тисяч цікавих і цінних експонатів, серед яких унікальні стародруки, рукописи, меморіальні речі, фотографії, твори образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Саме у цих стінах працював видатний український письменник Іван Франко. І тут, у церкві Святого Павла, яка була при колегії, він одружився з Ольгою Хоружинською. Колекція музею, що налічує понад сто тисяч експонатів, є справжньою скарбницею національних цінностей України. У музеї постійно проводяться літературні зустрічі, виставки, вручення літературних премій, презентації книжкових і періодичних видань. Тож музей чекає на вас з нетерпінням.